Привіт, друзі! Я рада, що ви готуєтесь до НМТ з математики разом зі мною. І хто сьогодні завітав на мій канал, то пропоную таку тему, як коло і круг. В завданнях НМТ зустрічаються завдання тестові і на такі теми. Ця тема не складна, але згадати, що таке коло і круг, ми повинні, щоб знати, чим вони відрізняються, які формули ми використовуємо в задачах для кола, а які для круга, і чи є взагалі ці формули в довідкових матеріалах. Але перш ніж перейти до цієї теми, давайте зрозуміємо, для чого нам вивчати тему коло і круг. Ну, по-перше, щоб створювати круті речі у дизайні та архітектурі, тому що коло та круг – це основа в проєктуванні будівель, фонтанів, арен, стадіонів і навіть парків. Наприклад, коли архітектор проєктує круглу площу або стадіон, йому потрібно точно знати площу круга і довжину кола, щоб правильно розрахувати матеріали і розмістити об'єкти по периметру кола. По-друге, щоб розраховувати, скільки матеріалу потрібно для круглих речей. Якщо щось має форму круга, тканина для круглого столу, піца, натяжна стеля, то потрібно вміти обчислити площу круга, щоб нічого не бракувало. Наприклад, пекар має знати, скільки сиру і начинки потрібно на піцу різного розміру. І по-третє, щоб краще розуміти світ навколо нас. Природа обожнює круглі форми, краплі води, планети, зорі – все це має круглу форму. Наприклад, знання про круги і кола допомагає вивчати орбіти планет, розраховувати траєкторії супутників і навіть передбачати затемнення. І так, перш ніж подивитись завдання, які були на НМТ, давайте я вам покажу, які формули є на НМТ щодо кола. Давайте згадаємо, що таке коло. Коло – це якби така ниточка, яка утворює ось таку фігуру, яка називається коло. Тобто це тільки такі точки, які розміщені на відстані R, яка називається радіус від центра, від точки О, наприклад. І вся ця сукупність точок утворює такий якби кордон цієї фігури, і це називається коло. Тобто для кола можна визначити лише довжину. Тобто, якщо ми почнемо от з цієї точки і хочемо визначити довжину ось цієї мотузочки або нитки, яка утворює це коло, то це буде формула L дорівнює 2πr. Вона є на НМТ, але її нескладно запам'ятати. І скрізь, де у вас використовується або довжина кола, або довжина дуги, то використовуватись буде ця формула. Дуга. Що таке дуга? Якщо ми намалюємо два радіуси, то ці два радіуси утворюють якийсь фрагмент.
довжини кола. Від всього кола ось лише якась дуга. Тобто, якщо поставити ось тут точки А і Б, то це буде дуга АБ, наприклад, позначається ось таким чином. Так от, у нас задана довжина дуги, що відповідає центральному куту 210 градусів, і вона дорівнює 14π см. Що таке ще центральний кут? Центральний кут – це той кут, який спирається на центр кола. Тобто ключове слово тут центральний кут. І тобто, якщо ви провели два радіуса, які спираються на центр, то ось цей кут, який буде утворений, називається центральним кутом. Отже, ми маємо ось цю дугу або цей кут АБ, який дорівнює 210 градусів. І нам відомо, що довжина дуги, а тобто L не всього кола, а лише цієї дуги, L дуги АБ, дорівнює 14π. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Ми ж знаємо довжину всього кола, якщо ми почнемо від точки А і пройдемо знову до точки А. І це буде L всього кола, і це дорівнює 2πr. Радіус, нагадаю, ми не знаємо, ми його шукаємо. Ну а якщо говорити про кут, який утворює все коло, то кут, який утворює все коло, це так званий повний кут, це 360 градусів. Оце ви також повинні знати, тому що коло складається якби з двох півкіл, ось це одне півколо, яке займає 180 градусів, і друге півколо, яке займає 180 градусів, то разом коло утворює 360 градусів. Це дуже легко запам'ятати. Так от, якщо ми розглядаємо коло, то коло дорівнює 360 градусів. А тепер дивіться, на що це схоже. У нас є 4 величини, а одна з величин тут невідома. Її можна знайти, записуючи пропорцію. Ми ж можемо співнести кути, так відносяться, як довжини відносяться. Дійсно можемо, дивіться, тоді пропорція буде 210 поділити на 360 дорівнює 14π поділити на 2πr. Завжди, коли є якісь величини, використовуйте пропорцію, тоді ви не помилитесь, угадуючи, а яку частину від кола займає оця дуга. Якщо ви будете так вирішувати, то це, мені здається, складніше. А тут ви зразу і визначите, яку частину займає ця дуга, і в той же час виразите невідомий радіус. Ну, головне в пропорції записати градуси під градусами, довжина під довжиною. І тепер працюємо з пропорцією. Нулики скорочуються. 21 і 36 ми можемо скоротити на 3, то це буде 7, тут буде 12. 14 і 2 скоротити на 2, тут буде 1, тут буде 7. А тоді вже виражати r як невідоме з пропорції. R дорівнює, дивіться, множимо те, що стоїть не напроти r, це 12 на 7 π, 12 на 7π і ділимо на те, що стоїть напроти R, це 7π, тому що ми вже тут скоротили, 21 на трієчку залишилось 7, 7π. А тепер дивіться, що ще. Скорочуємо 7π і 7π, і у нас виходить, що радіус дорівнює 12 см. Отже, відповідь в цьому завданні Д. Розв'язували з допомогою пропорції, знаючи формулу довжини всього кола і довжини, і значення довжини дуги, і знаючи градусну міру кола 360 і градусну міру дуги. Як ви розумієте, в одному відео переглянути всі завдання, що стосуються даної теми, неможливо. Та й взагалі, щоб напрактикуватись і підготуватись якісно до НМТ, то треба якомога більше задач розв'язати, якомога більше подивитись, які типи задач використовувались на НМТ в минулорічних тестах. Тому, кого цікавить якісна підготовка до НМТ з математики, то запрошую вас стати спонсором мого каналу. Для спонсорів відкривається доступ до 40 тем, в яких ми детально по кожній темі окремо розглядаємо приклади і завдання минулорічних тестів, дивимось, як їх розв'язувати, основні алгоритми, лайфхаки і основні моменти, зв'язані з цими завданнями. Тому, кого зацікавила ця пропозиція, то читайте опис до цього відео. Якщо будуть питання, задавайте, залюбки відповім, підскажу. Це ми з вами згадали коло. А що ж таке круг? Бачите, у вас, на відміну від кола, ця фігура вже заштрихована. Тобто круг – це вже, кажуть, частина площини обмежена ось цим колом. Тобто коло – це як кордон круга, а круг – це якби все, що всередині, враховуючи і центр, і всі ці точки. Якщо приклад привести, то це, наприклад, тарілка, тому що тарілка має якусь площину, це піца, яка лежить на тарілці. Так от, на відміну від кола, де ми могли знаходити лише довжину кола, у круга ми можемо знайти площу. Тобто площу, оцієї фігури всієї, бо вона у нас заштрихована, то площа дорівнює S дорівнює πr квадрат. І цієї формули нам достатньо, щоб розв'язувати завдання на НМТ. Знайдіть діаметр круга, площа якого дорівнює 16π сантиметрів квадратних. Тут навіть малюнок не потрібен. Чому? Тому що все можна знайти через формулу. Ну і ви пам'ятаєте, що діаметр – це якщо довести радіус, який буде з'єднувати, радіус з'єднує точку О з точкою на колі, а якщо провести відрізок через центр, який з'єднує дві точки на колі, то АБ буде дорівнювати вже діаметру, і це дорівнює 2 радіуси. В колі і в кругі діаметр дорівнює 2 радіусам. А знайти, ось дивіться, в цій задачі треба діаметр круга, а відома площа. Площу ми можемо записати, формула відома, взяти її ось πr квадрат.
дорівнює 16 π. Дивіться, з цього рівняння π і π скорочуються, r квадрат дорівнює 16, значить зразу можемо знайти r дорівнює 4. Ну це r дорівнює 4, а діаметр дорівнює 2r, вдвічі більший відрізок, і дорівнює 2 помножити на 4 і дорівнює 8 сантиметрів. Отже, в цій задачі відповідь Г, 8 сантиметрів, дуже просто ми розв'язали. Є ряд задач, які показують нам, що кола можуть по-різному дотикатись, і, відповідно, тоді можна визначати по-різному відстань між центрами цих двох кіл. В нашому завданні, дивіться, радіуси двох кіл складають 5 і 7, ми маємо 5 і 7, а відстань між центрами двох кіл дорівнює 10. 10. От вказати треба рисунок, на якому зображено взаємне розміщення цих кіл. Давайте подивимося, якщо ось тут центр кола більше ось тут, десь менше тут. Ні, тут ми будемо віднімати. Ні, цей варіант не підходить. Далі ось тут, дивіться, 5 і 7, це буде 12, а у нас відстань буде більша, ніж 12, тому що ось це буде тільки 5 і 7, а тут ще якийсь фрагмент. Ні, не підходить. Ось тут що у нас? Відстань кіл, які перекриваються, це, дивіться, 5 і 7 – 12, але за рахунок того, що вони перекрилися, це буде менша відстань, це буде 10. Отже, цей варіант підходить нам. Коли дотикаються кола, це рівно 12, тому що ми один радіус додаємо, другий радіус, це буде 12, не підходить у нас 10. І коли коло всередині кола, то тут також не буде більше, буде менша відстань, бо ми від більшого кола будемо віднімати менше коло. Отже, тут іде відповідь В. Наступне завдання. Площа круга дорівнює 49π. Знайдіть довжину кола, яке обмежує цей круг. Отже, площа круга відома 49π. Ну, ми формулу також знаємо, це πr квадрат. Значить, з цього рівняння π скорочується, 49 дорівнює r квадрат, тобто r зразу дорівнює 7. Це ми знайшли радіус, а треба знайти довжину кола. Тоді згадуєте формулу L дорівнює 2πr. Причому, дивіться, в відповідях π, тобто не треба підставляти значення 3 і 14, а взагалі в задачах, де у вас числові значення, то π підставляєте 3 і 14. І тепер ми маємо 2 на 7 – це 14π. Ось так легко і швидко ми розв'язали цю задачу, це відповідь Б, використавши лише дві формули. Знайдіть відношення довжини діаметра АБ, отже, це діаметр, отже, проходить через центр, до довжини хорди АС. Хорда, до речі, це відрізок, який зв'язує дві точки на колі і не проходить через центр. Тобто діаметр як хорда проходить, а якийсь відрізок не проходить через центр. Якщо ми ще з'єднаємо Б і С, то ми отримаємо трикутник. До речі, запам'ятайте, що якщо вписаний трикутник в коло і Ось ця хорда або цей діаметр АБ, що нам показує? Що він ділить коло навпіл, тоді ось цей кут 180 градусів, а це у нас центральний кут. Тоді, якщо, подивіться, вписаний кут спирається на діаметр, то ось цей кут буде у нас 90 градусів. В таких трикутниках, які спираються на діаметр, ось цей третій кут вписаний, він дорівнює 90 градусів. Отже, це все привело нас до того, що трикутник прямокутний, а в прямокутному трикутнику ми можемо записати відповідно косинус, і ми знаємо, що косинус кута, нам це задано, косинус кута BAC дорівнює 0,6. А знайти в завданні треба відношення довжини діаметра, тобто АБ, до довжини хорди АС. Ну, давайте спробуємо записати, що таке косинус, і подивимося, як ми можемо знайти оце відношення. Випишемо, що таке косинус кута БАЦ. Для цього ви стаєте в кут БАЦ, ось він, і дивитесь, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Значить, це буде АС до АБ. І це дорівнює по умові задачі 6 десятих, або якщо скоротити на двіючку, то 3 п'ятих. А знайти треба відношення АБ до АС. Чим вони відрізняються? Тим, що це перевернуті дроби, тобто обернені числа, і тоді, щоб знайти АБ до АС, треба перевернути цей дріб, тобто це вже буде 5 до 3, або якщо записати через двокрапочку, то це 5 до 3. Отже, виходить, що, знаючи косинус в прямокутному трикутнику, що це відношення певних сторін, ми можемо записати відношення обернених сторін, перевернувши дріб. Це буде 5 до 3. Це відповідь Г. 5 до 3 – це відповідь Г.
Отже, ми з вами переглянули декілька завдань на тему коло і круг. Я надію, що ви згадали, що це за фігури, чим вони відрізняються, які величини для них ми можемо знайти, по яким формулам. І якщо відео було для вас корисним, то ставте лайк. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, поширюйте мої відео серед друзів, знайомих, буду дуже вдячна. Ну і зустрінемось з вами на наступних розборах. Ми ще не всі теми проглянули, так що запрошую вас на мої нові уроки. Все буде Україна!